Українська силиконова долина, колишню територію Київського мотоциклетного заводу, перетворюють в інноваційне містечко. За прикладом одних із найбільших ай ті-компаній світу, таких як Google чи ай бі ем, наші фахівці отримують можливість розвивати власні проекти і продавати їх світу. Для України це перша велика спроба зупинити відтік талановитих кадрів за кордон. Іван Гребенюк розкаже.
Їм тільки по двадцять, а за плечима досвід, якому позаздрить не один дорослий. Андрій та Микита – українські вундеркінди, до яких дослухаються найбільші ай ті-компанії світу. Хлопці мають і свою з чотирма офісами в Словенії, Німеччині, США і ось тепер в Україні.
Мы работаем с огромными I T-компаниями, такими как э, Google, Cisco, I B M, э, для того, чтобы привлекать инвестиции в Украину и в основном в украинские таланты.
По суті, хлопці зводять українських ай ті-фахівців із найбільшими компаніями світу. Ми даємо ідею, вони – гроші на реалізацію. Єдина вимога – розробка та інвестиції тільки в Україні.
Не все говорили о Индии, Китае, Бразилии, что нужно инвестировать туда деньги и так дальше. И никто не говорил об Украине. И нас это действительно задевало.
На одному патріотизмі талантів в Україні не втримати. Те, чого не вистачало – умов для розвитку. Це і є ідея технопарку інновацій. Колишня територія заводу обростає новою інфраструктурою, офісами, кафе, спортзалом. Усе це безкоштовно. По суті, перша українська силіконова долина. Тільки в цьому приміщенні, де знаходиться до ста п'ятдесяти наших хлопців та дівчат. І у кожного з них є ідея, і кожен хоче втілити її у життя. Рівень талантів на квадратний метр просто зашкалює. Кілька етапів від навчання до власного офісу. Якщо зробили винахід і шукаєте кошти на реалізацію. Тут уже долучаються схожі до компанії Андрія і Микити, які зводять із великими інвесторами.
Это специальная среда, которая из маленьких компаний делает больше компаний и больше, и делает их успешными. И основная задача, чтобы эти компании остались у нас в Украине.
Так само колись із ідеї починав Олег. Вигадав диво спалах для смартфона. У результаті чіткіші та яскравіші фотографії. Нині його продукт продається в сорока країнах світу. Пристроїв уже продали на понад два з половиною мільйони доларів.
Предложение есть, вот, наверное, хотим глобально построить что-то здесь, и очень верим, что у нас это получится.
Технопарк – приватний проект, у підсумку має перетворитися в місто в місті. Держава поки що підтягується, уже обговорюють закони, які спростять життя таким ініціативам. І вперше на високому рівні лунає вислів, який давно став для світу буденним – цифрова економіка.
Ми маємо відходити від стандартних підходів. І те, що ми маємо такий майданчик сьогодні в Україні, говорить про те, що довгоочікуваний крок зроблено. І це тільки початок.
Серед перших ай ті-компаній, які вдалося повернути або з-за кордону, або знайти в Україні, розробники віртуальної реальності, мобільних інновацій, винахідники в оборонній галузі. Загальна вартість проєкту – двісті мільйонів доларів. Іван Гребенюк та Ігор Сірий, Т С Н, один плюс один.